Період 7 листопада по 14 листопада до чергової частини Ніжинського відділу поліції Головного управління Національної поліції в Чернігівській області надійшло 130 заяв і повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події, з яких до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено 30 кримінальних проваджень, з яких найбільш резонансний це за фактами, три факти заволодіння автотранспортом, тілесне ушкодження 6, крадіжок 11, незаконне поводження із вогнепальною зброєю – один факт, порушення правил дорожнього руху – 4 факти та інші злочини. Серед резонансних кримінальних правопорушень за минулий тиждень не зафіксовано. Також треба відмітити, що протягом звітного періоду відбулося розкриття ряду злочинів по гарячим слідах. Це такі факти були зареєстровані по факту незаконних заволодінь автотранспортом, який скоїв студент першого курсу Ніжинського професійного ліцею, мешканець Ічнянського району села Вишнівка, який в подальшому було встановлено, що причетний ще до ряду декількох фактів незаконних заволодінь автотранспортом. Також було встановлено <clears throat> та затримано по гарячим слідам мешканця Сосниці, який проживав тривалий час у Ніжині, який скоїв ряд крадіжок. Також хочеться відмітити, у зв'язку з погіршенням погодних умов на останньому тижні зросла кількість ДТП. Саме за звітний період зареєстровано 4 факти. Також, що стосується адміністративної практики, було складено один адміністративний протокол про вчинення насильства в сім'ї, про виготовлення самогону 2 і розпивання пива та алкогольних напоїв у місцях 5 фактів. Також Ніжинський відділ поліції звертається до місцевих підприємців, так як у нас є деяка інформація оперативна про можливість спроби заволодіння грошовими коштами злочинним шляхом у представників малого і середнього бізнесу. Тобто звертаємо вашу увагу на те, що якщо вам є які відомі будь-які факти по даним ситуаціям, звертайтеся до Ніжинського відділу для того, щоб ми могли своєчасно відреагувати і припинити правопорушення. Все, дякую за увагу.